16 грудня пройшов третій та четвертий тури першості Одеської області з волейболу серед дівчат 2007 року народження та молодше «Північна ліга».
Скажи, будь ласка, як ви налаштовані на гру сьогоднішню?
Ну, постараємося виграти, будемо старатися.
Чим для тебе взагалі є волейбол?
Ну, заняттям, хобі, подобається грати в ньому.
В нинішньому турі брало участь 7 команд з Великоплосківки, Захарівки, Кодими, Затища, Роздільної та дві команди від СК «Подільськ». Команди були не тільки гарно підготовлені, а й вмотивовані, тому боротьба була цікавою і запеклою.
Сьогоднішня гра була дуже складною, але ми перемогли. Ми дуже раді, що у нас є така можливість грати в волейбол, і ми можемо показати свої можливості.
Команди, з якими ви грали, були гарно підготовлені?
Та команди, з якими ми грали, були підготовлені, і ми раді, що ми перемогли цю гру.
Всі команди показали гарну гру і гідний результат. Продовження цієї першості серед дівчат відбудеться вже після нового 2024 року. Що стосується наших команд, то команда СК «Подільськ-1» здобула дві перемоги, а СК «Подільськ-2», на жаль, два рази отримала поразку. Тренер же впевнений в своїх вихованцях і сподівається на перемогу.
Перемоги, для цього вони працюють, і це їх любима справа, і займаються вони. І для них це як нагорода перемога.
Тож і ми бажаємо нашим волейболісткам неймовірної віри в себе і, звичайно, перемоги. А для цього впевнено і наполегливо йдіть до своєї мети і досягайте бажаного. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.